Що то пахне гораним? Наче нічого загорітись не могло, а запах якоїсь проводки. А може бути все, що хочеш, того що в курчат лампочка висить. Може біля курчат перекинутись та лампочка, можуть курчата збити. Все, що хоч, може бути. Давно вам не показував своїх інкубаторів. Показую, того що скоро у нас в цьому інкубаторі буде поповнення. Гусятка, якщо все буде добре, вилупляться, вже починають піщати. Сьогодні я вже почув, трішечки зарано, того що в нас тільки сьогодні закінчується понеділок, відео ви вже побачите. Або пізно вночі, або вже у вівторок зранку. І в нас мають бути каченятка з оцих зелених яєць. Посилочку ви бачили, ми з вами разом відкривали. Посилочка у нас з Еміратів приїхала. Так, в цей інкубатор ми ще докладали яйця від своїх качок. І, до речі, у мене такий неприємний інцидент стався. Хто брав у мене яйця від чубатих качок, будь ласочка, не падайте в обморок, якщо у вас почнуть лупитися не чубаті каченята. Буквально зовсім недавно відписалася мені людина, яка брала яйце чубатих качок, десь за списком третя, скинула фото каченят. Із всіх каченят, які вилупились, троє тільки чубатих. Не знаю чому, не знаю причини. Кажу вам так, як є. Гріх на душу брати не хочу. Хто дивиться мої відео, бо всі замовники, так би мовити, інкубаційного яйця, мої глядачі, бачите, качки чубаті, каченята були чубаті, качурі всі чубаті. Чи цей ген у них не передається, чи це якась така болячка, що воно не передає той чуб. Не знаю, що сталося, але у людини вилупились тільки троє чубатих каченят. Може бути, що в поколінні потім ці каченята не чубаті дадуть каченят чубатих і ще й з досить гарними шапками, але маємо те, що маємо. Такий ось стався інцидент. Будемо дивитися і спостерігати за тим, що у нас відбувається далі. Щось десь уже піщить. Мені здається, <clears throat> що піщить гусеня. Так, докладав яйця курячі, докладав яйця ще качині, зелені.
Ось така картина в нашому інкубаторі. Це в нас один. Ще є два інкубатора. Там також у нас закладені яйця для інкубації. Будемо спостерігати, що там. І хотів вам ще сказати, що у нас сьогодні злива. У нас такий лє дощ, що просто вода тече річкою. Не було, не було дощу цілий квітень і цілий березень. Люди писали, казали, що йде дощ, а в нас дощу не було. Сьогодні захмарилося, після обіду натягнулася чорна хмара і ввалив дощ. Гриміло, блискало, грюкало, думав, що вже не буде світла, не буде зв'язку, не буде нічого, але, дякувати Богові, світло є, зв'язок є, інкубація продовжується і пішов дощ. Значить, буде все благополучно. Так, мої дорогенькі, інкубатор у нас номер 2. Це все у нас теплуша. Та-дам, кришечку знімаємо. Це у нас теплуша з лоточками, які я вам показував. Ми з вами разом закладали це яйце. І ми разом з вами дивилися на ці лоточки. Так. Ось так у нас відбувається інкубація яйця від кур породи маран чорномідний. Камера, звичайно, не передає. В інкубаторі яйце робиться зовсім другого кольору. Але це у нас інкубація яєць курей породи маран чорномідний. Тут у нас ще один інкубатор. У нас тут зборна. Зборная. Зборная, наборная. Тут у мене подарункові яйця, тут у мене яйця пасхальні і тут яйця курей також маранів. Ось дивіться, світло падає під різним ракурсом, під різним нахилом, тому яйця здаються всі зовсім інших кольорів. Тут яйця я перевертаю також вручну. І відповім відразу на питання стосовно вологості. Дуже багато людей дзвонить, пише, хвилюється за те, що підіймається <clears throat> відсоток вологи тоді, коли починають вилуплятися пташенята. Всі хвилюються, що робити, відкривати віконечко, не відкривати. Відкривають віконечко, волога падає, не відкривають віконечко, волога дуже піднімається. Не хвилюйтеся. Хто дивиться мої відеоролики, особливо попередні відеоролики, я показую і розказую, де волога <clears throat> піднімається більше 90%, тому що у вас є вода в інкубаторі залита, до того всього вилупляється курча, чи індича, чи інша птиця, воно мокре. Іде процес вилупки. Коли масовий накльов, Відсоток вологи збільшується. Перейматися не потрібно, це все нормальний природній процес. Не потрібно відкривати кришку інкубатора, не потрібно відкривати вентиляційні отвори для того, щоб ця волога падала. Вилупиться більша частина пташенят, і волога у вас впаде сама. Не потрібно хвилюватися, не потрібно думати, що все пропало і нічого не буде. Просто очікуйте, спостерігайте і радуйтеся, що у вас іде гарний масовий накльов. Ось такі у нас справи з нашим інкубатором. Ось так з'являються на світ наші дітки. І вони з'являються у нас вже ручними, тому що поки перевертаєш ти яйця, говориш тут з ними, розказуєш їм щось, і вони вже знають твій голос, і вже вилупляються, вже піщать, ідуть на твій голос. Все наче в природі. Тільки в природі качка, курка, індичка, гуска сидить, а тут інкубує якийсь дядько, який крутить яйця з місця на місце, або взагалі інкубатор перевертає. Там, де перевертає інкубатор, відкрив кришку інкубатора, забрався і пішов. Прийшов, накрив і пішов далі. Так. А там, де руками треба перевертати, то, звичайно, там треба перевертати самому. Ось так. Все, яйця перевернули, даємо 10-15 хвилин в перший тиждень для того, щоб вони у нас провітрилися. З другого тижня даємо більше хвилин для того, щоб вони у нас охолонули. Перевіряємо це все за відчуттями, беремо яйце в руку. Якщо яйце тепле, значить воно у нас іще залишається для інкубації. Якщо яйце вже трішечки прохолодне, таке літнє, можна так сказати, або кімнатної температури, накриваємо кришку інкубатора для подальшої інкубації. Все відповідно природних умов, так якби курка або інша птиця, яка сидить на гнізді, встала для того, щоб поїсти, побігати, справити свої потреби, а потім знову вертається на гніздо. Не потрібно переживати за те, що яйце захолоне. Краще, щоб воно довше провітрилось, ніж воно у вас просто звариться, спечеться і не буде ніякого результату. Тому що дуже багато хто пише, що розвивалось, розвивалось, а потім почали яйця завмирати. Чому так? Одна із перших причин – це мало провітрюєте. Всім миру, щастя, добра, благополуччя. Ну і, звичайно, в стрічку трішечки вам весни і всього самого-самого найкращого. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Хто не підписався, підписуйтеся, ставте лайки, нажимайте на дзвіночок і залишайтеся з нами. До нових зустрічей!